Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде рубрика «Розпаковка», але не така, як завжди. Автомобілі нам привезли вчора вечором. Вже було темно знімати. Покажу вам їх сьогодні. Один із них це у нас Opel Ampera дві тисячі дев'ятнадцятого року. Їдемо зараз на мийку. Десь о дванадцятій годині клієнт прийде її забирати, щоб була чистенька, щоб було для клієнта приємно їхати додому. І сповна зміг оцінити косметичний стан автомобіля. А другий автомобіль це у нас буде Ioniq п'ять. Він вже на сервісі, там де будуть його рихтувати. Приїдемо на сервіс, привеземо запчастини, які купили завчасно. І підзніму вам, розкажу вам, що по цінах. Так же само помиють цього Opel. Підзніму вам зовні, який він. Більш, більше інформації вам дам. До наступного включення. Такий от Opel Ampera. Помили. Скоро приїде клієнт, будемо передавати. Перед тим зробимо сертифікат, ще заїдемо. Нагадаю, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто сімнадцять тисяч пробігу, максимальна комплектація. Е, також стоїть батарейка замінена на шістдесят чотири кіловати. Автомобіль з Норвегії. Такий по салончику чистенький, хімчистка не потрібна вже. Додатковий комплект коліс на оригінальних дисках. У нас зарядочка, перехідник там Type два. Такий автомобіль вийшов для нашого клієнта чотирнадцять тисяч сімсот доларів. А точніше чотирнадцять тисяч шістсот сімдесят доларів. Так. Гарна резина. Так, все. Їдемо на сертифікат. Так, завантажили запчастини. Ляда до Іоніка, бампер і центральний ліхтар. От яка користь від такого електромінівена. Могли його бачити на попередніх відео. Це автомобіль в нашій сім'ї. Батарейка в ньому п'ятдесят чотири кіловати. Спеціально для таких цілей купувався.
Такий от Ioniq п'ять нашого клієнта, двадцять третій рік. Комплектації сел. Шкіряний салон. І саме головне пробіг. дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят сім кілометрів. Зарядочка мається, але не буде працювати, так як на сто десять вольт. Зараз покажу вам, що по пошкодженнях. Отак от получив по задній частинці. Пару треба деталек кузовних докупити. Бампер я, я вам знімав є. Така от ляда. Ну, салон весь розібраний, так як в Америці на страховій робили дефектовку. Фонарі є. Підсилювач потрібно купити. Ну, бампер такий, що ще можна продати на запчастини. Ну, взагалі можна відноми-, відновити, бо там і друга частина від нього є. Деталі салона. Такий от вигляд має. Даний автомобіль в такому стані вийшов для нашого клієнта щось біля дев'ятнадцяти тисяч доларів. Пізніше скажу точну ціну. Також, якщо цікаво, підзнімемо фінальний результат і процес роботи.